Двадцятирічна мешканка Великобританії Дейзі Оен, як і багато молодих дівчат, обожнювала проводити час у галасливих барах у колі друзів. Зазвичай такі вечори завершувались смішними, іноді безглуздими, але теплими спогадами. Та один похід у бар запам'ятався Дейзі особливо яскраво. Нерви були зіпсовані, а відчуття безвиході змусило її ледь не впасти в паніку. У той момент, коли вона вже майже змирилася з втратою, на допомогу прийшов той, кого вона ще зовсім недавно обійшла б стороною і навряд чи взагалі заговорила б з ним. Але, як кажуть, життя – непередбачувана річ, яка вміє дивувати. Це було недільного ранку. Дейзі поверталась додому на таксі і, збираючись розрахуватись за поїздку, вжахом виявила, що залишила свою сумочку у барі. В голові промайнуло безліч думок і самокритики. Як так сталося? Як можна було забути сумку, в якій була буквально вся її міні-всесвіт? Готівка, триста фунтів, документи та й найстрашніше – телефон, адже сьогодні в смартфоні зберігається стільки особистого – паролі, доступи до банків, соцмереж, фото, спогади. Ймовірно, вона просто забула сумочку під час виходу з бару, але повернутись туди вже не могла. По-перше, в неї не було грошей навіть на таксі, а по-друге, бар був зачинений до наступного вечора. Дейзі якось знайшла дрібні гроші вдома, щоб розплатитися з водієм, і вирішила повернутись у бар увечері, хоча й чудово розуміла, шанс знайти щось був майже нульовим. І справді, персонал бару лише знизав плечима, про знахідку ніхто не повідомляв, а камери відеоспостереження показали лише натовп на виході. Розгледіти сумку чи її відсутність було неможливо. Засмучена, дівчина вже не сподівалася знову побачити свої речі. Вона повернулась додому розбитою. Та саме того вечора сталося щось, що змінило її життя. Подруга повідомила їй радісну новину. Якийсь чоловік знайшов її сумочку і вже добу намагається зв'язатися з власницею через контакти в телефоні. Проте адресу назвати не зміг, лише місце, де його можна знайти. Дейзі, зрадівши, одразу вирушила туди. Взявши телефон подруги, вона набрала власний номер і... Її шок було важко описати. Телефон задзвонив у руках безпритульного, що сидів на лавочці в парку. Спершу вона злякалась, але швидко зібралась з думками і наблизилась до незнайомця, який, чесно кажучи, не викликав довіри. Та, як з'ясувалось, сумка була у повній цілості. Власником знахідки виявився бездомний на ім'я Пол, який майже дві доби шукав її, не скориставшись жодною річчю. Найбільше дівчину вразило те, що чоловік, попри своє становище, не взяв ані копійки, не порушив особистий простір речей. Такий вчинок – справжня рідкість у сучасному світі.
Пол розповів, що через життєві труднощі і власні помилки вже чотири роки змушений жити на вулиці. Ночував він усього в кварталі від того самого бару. Молодь іноді давала йому трохи грошей, але він завжди дотримувався одного принципу – не брати чужого. Щодня мав можливість щось украсти, адже п'яні відвідувачі часто губили речі просто на вулиці. Але він залишався вірним собі. Того недільного ранку він знайшов на дорозі чорну бархатисту сумочку. Міг повернути її у бар, але побоявся, що речі не збережуться. Міг залишити все собі, але не зміг. Дивлячись на жіночу сумку, він якби відчув біль її власниці. І, як пізніше розповідала Дейзі, він нагадав їй про те, що справжні добрі люди існують. Коли вона запропонувала йому щедру винагороду, ті самі триста фунтів, Пол відмовився. Сказав лише: «Я зробив це не заради грошей. Можливість зробити щось хороше – це вже нагорода». Повернувшись додому, дівчина розповіла цю історію в соцмережах. Але відчуття, що вона так і не віддячила Полу належним чином, не покидало її. І вже наступного дня вона створила онлайн-кампанію зі збору коштів, щоб допомогти безхатченку – з житлом, їжею, роботою. На її подив, сотні людей відгукнулись. Менше ніж за тиждень вдалося зібрати понад п'ять тисяч доларів. Коли Дейзі зателефонувала Полу, щоб передати зібрані гроші, він не міг повірити. Прийняв їх тільки тоді, коли переконався, що це справжня підтримка не лише від неї, а й від багатьох небайдужих людей. Невдовзі Пол орендував кімнату, відкрив депозит, а згодом отримав роботу у столярній майстерні. І, звичайно, погодився. Дейзі ж вирішила не зупинятись і підтримувати Пола надалі. І скажу наперед, він її не підвів. Минуло вже кілька років, життя Пола змінилось. І після таких історій хочеться вірити в добро. Бо ми часто бачимо у кожному зустрічному лише байдужість або жадібність. Але це не правило, це виняток. Просто дайте людям шанс. А як би ви вчинили на місці Пола? Напишіть у коментарях. На сьогодні це все. Якщо історія вас зворушила, оцініть це відео. До зустрічі і до нових історій!